Вітаю, друзі! Вітаю в Україні! Це відео я вже починала вам знімати, але потім облишила ці зйомки, бо зіпсувався настрій. А хотіла я вам розповісти про пафіопеділуми. Пафіопеділуми секції брахових. В моїй колекції є декілька представників цих пафіопеділумів. Сьогодні мова піде про леукохілуми і godefroyae. Це, можна сказати, майже схожі між собою пафіопеділуми. По-перше, за що я їх полюбляю, так це за те, що вони мають дуже маленький розмір. Рослинки маленькі, а квіточки громезні. Відносно самої розетки квіточки громезні. Їхній розмір сягає від 5 до 8 см. Особливість їх – це саме те, що вони дуже прості для домашнього утримання. В чому, ви запитаєте, простота? Та саме в тому, що пафіопеділуми секції брахових є кальцифілами. Тобто для них підходить домашня відстояна водопроводна вода, жорстка вода, бо вони полюбляють кальцій. Тому не треба заморочуватися і думати, де взяти найчистішу воду для цих красенів. Набрали води з-під крану, відстояли її, щоб вийшли зайві домішки хлору. А кальцій то саме те, що підходить для цих орхідей. Як визначити, наскільки жорстка вода у вашій оселі, я вже вам казала. То подивіться на свої чайники. Якщо є накип і збирається вона дуже швидко, то ваша вода зажорстка. Для догляду за цими пафіопеділами ця вода підходить. Всі інші пафіопеділуми, вони потребують чистої, м'якої води. Пафіопеділуми – це саме ті рослини, які не бажано дуже часто вдобрювати. Вони не люблять. Чому? Тому що в них дуже чутливі корінці. Як ви всі бачили, вони мають від жовтого до коричневого колір і вкриті волосяним таким покровом. Такий вигляд мають корінці здорового пафіопеділуму. Бачите, он які волоски.
Я як роздивляюся інколи корінці пафіопеділумів, які зростають у мене в прозорих горщиках, то, знаєте, я навіть тішуся, бо на відміну від фаленопсисів, катлей, в них такі замисловаті корінці, вони нагадують таких, знаєте, черв'ячків чи що. В активному зростанні вони також мають біленькі кінчики. Для цих пафіопеділумів в зимовий час, в темний час, не потрібно додаткового освітлення. Вони не потребують його, можна сказати, тому що зазвичай вони відпочивають. У природі, у своїх звичайних умовах, в яких вони прозростають, там є доволі довгий і сухий період. Тому в зимовий час бажано їх поливати не досита, як я кажу. Пролили, полили, щоб корінці не висихали, але не тримайте їх у воді. І тоді вони віддячать вам красивими квітами. Зазвичай брахові пафіопеділуми квітнуть, починаючи десь так з початку весни і до осені. А потім вони відпочивають, проходить час, і коло відсвітшої розетки з'являється маленький зріст. І саме отой маленький зріст буде зростати приблизно рік-півтора. Все залежить від того, наскільки сильний і наскільки витриманий пафіопеділум, а потім знов цвітіння. І так по кругу. Цих пафіопеділумів поверхнева ґрунту не повинна бути залишатися мокрою, вона повинна висихати. Тож, якщо обкладається розетка мохом, то повинен бути дуже тонкий шар і не треба його оприскувати. У цьому випадку мох, він служить більше для того, щоб не випарювалася волога із кори. Мох просто як кришечка прикриває горщик і все. Але бризкати отой мох не потрібно, бо почне підгнивати розетка. А для пафіопеділуму гніюча розетка – то вірна смерть. Коли отак жовкнуть нижні листячка у старої розетки, то це явище нормальне. Розетка відживає своє.
Після того, зазвичай, як вона відквітне, вона протримається десь так приблизно рік-півтора і загине повністю. Але перед цим вона отут при основі видасть маленького зростика, а ця розеточка загине. І це не є приводом для її пересадки. Якщо почувається рослина, молода рослина, яка зростає гарно, то пересаджувати пафіопеділуми особисто я не раджу часто. Їм досить пересадки один раз в 3 роки. А от якщо оці нижні листячка робляться коричневого кольору, то це розетка підгниває. Треба переглянути свій полив. І це саме те, що я вам кажу, що поверхнева ґрунта не повинна бути завжди вологою. Хоч і існує таке правило, що коріння пафіопеділумів повинно залишатися завжди вологим, це не значить, що поверхнева ґрунту повинна бути постійно вологою. Вологість повинна залишатися у нижній частині горщику. Якщо ви не можете порозумітися, наскільки висох ваш пафіопеділум, то вставте дерев'яну паличку і час від часу підіймайте її. Як нижня частина палички робиться вже майже сухою, ось тоді пафіопеділум і потребує вологи. А лити просто так воду, бо вам здається, що він сухий, не треба. В зимовий час я свої пафіопеділуми секції брахових тримаю майже сухими. По-перше, дуже холодно на підвіконні, а по-друге, зазвичай вони відпочивають. Вони починають свій зріст десь так наприкінці зими. Лютий, березень, ось так. Тому, коли вона відцвіте, ця рослинка, я її трохи тримаю підсушеною. А от влітку у мене на підвіконні температура підіймається за 40. Там дуже-дуже спекотно. І у цьому випадку дуже важливо не зварити коріння своєї орхідеї. Тому я наливаю на дно кашпо трохи водички, десь так пів сантиметри. І отаким чином влітку я поливаю свої пафіопеділуми, щоб ґрунт залишався майже сухим, лише знизу, полив лише знизу. Якщо буде дуже мокрий ґрунт, то Стопроцентно згниє. Влітку, коли спекотно, пафіопеділуми потребують атмосферної вологості, звищеної атмосферної вологості. В моїй оселі сухо, тому вони стоять на поличці в отаких ось ємкостях, в яких, он, бачите, налита вода. Всі рослини в кашпо. Ця вода в горщики не заходить. Просто отаку такій ємкості, он, бачите, колихається вода і рослина в кашпо, а оця вода випарюється і додає вологість, атмосферну вологість. Листя пафіопеділуму дуже щільно обіймають свою розетку, тому уважно, уважно стежте за шкідниками. Перевіряйте пазухи листячка, щоб там, не дай Боже, не з'явився мучністий червець або тріпс. Що таке мучністий червець в колекції, то я знаю, ой, дуже-дуже добре. З пафіопеділум мучністого червеця вивести дуже складно, дуже. Бо він оселяється отам глибоко в пазухах, і виманити його звідти, підбризкати чимсь так, щоб потрапила отрава отуди в глибину, то дуже важко. І знаєте, якщо там залишиться хоч краплина вологи, то він загниє. Я вас не лякаю ні в якому випадку. Вони невибагливі. Якщо не знайти до них підхід, то саме оці пафіопеділуми можуть зростати на різних підвіконнях, навіть на північних. Але на північних підвіконнях у зимовий час треба ставити якусь додаткову лампу, бо якщо вдень все ж таки, хоч то і північ, але світло є, то взимку там темнувато, то треба додавати додатковий світ. Пробачте мене за таку тавтологію, але іншого слова я не знайшла. Отакі вони пафіопеділуми секції брахових, леукохілуми і godefroyae. А, ще що забула вам сказати, що godefroyae від леукохілуму відрізнити дуже складно. Але в них є особливість, якщо отакі квіточки, ну, отакі, знаєте, з крапушками, з розводами, то у godefroyae отакі рисочки, отакі крапушки є і на носику. А у леукохілумів зазвичай носики біленькі.
У мене немає саме такого godefroyae в мене немає, але чомусь так думаю, що буде. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так через рік. Але ж все ж таки, що не кажіть, а пафіопеділуми отакі манюнькі я дуже-дуже люблю. Із godefroyae в мене є лише оцей єдиний пафіопеділум Антренг варіації Альба. Я його обожнюю і обов'язково куплю йому братика з плямистим носиком. За ґрунт цим всім пафіопеділумам підходить кора, помість кори крупної мілкої фракції з додаванням лави, яєчної скорлупи, битого ракушняка. Можна трохи моху додати, якщо у вас занадто сухо. Та й все. Все, що я могла сказати вам. І ще забула додати, що хто б що не казав, але пафіопеділуми, я так вважаю, більш за все люблять органічні добрива. Якщо у ліокохілума або у godefroyae підгнила розетка, але є молоденький зростик, то не засмучуйтесь, вони дуже живучі пафіопеділуми. Оце, бачите, оцей маленький пафіопеділум – це саме той випадок. Стара розетка згнила. Але був початок молодого зростику, і я його присадила. Маленький горщик, дуже маленький, навіть не горщик, а стаканчик, самий маленький стаканчик. На дно поклала кори крупної, потім мілкої, встромила отой без коренів отросток і трохи-трохи прикрила мохом. Кажу вам, мохом прикрила саме для того, щоб не бризкати його, а щоб прикривати отой імпровізований горщик. А на дні була водичка. І все, і згодом, ну, майже рік він відновлювався. Але ось бачите, ось він уже отакий гарненький, росте самостійно у своєму горщику. Варіант я вам ще показувала, вже неодноразово показувала, оці свої кульки. Тобто застібкою. Кульки із застібкою. На дні мох, живий мох сфагнум. На ньому лежить маленька діточка. Он, бачите, маленька діточка пафіопеділуму. Вона за деякий час майже повністю заростає мохом. Але той мох цій діточці не заважає.
Навпаки, цей мох своєю вологістю окутує сам цей пафіопеділум. Коли вже він повністю вкривається цим мохом, то я його трохи розгрібаю. І так залишаю далі. І він обов'язково, обов'язково він випустить свої корінці. А тоді вже можна і пересадити у стаканчик. Ось я його трохи витрусила із цього кульочку, бачите. До речі, хочу зауважити, що мох сфагнум, він негарно реагує на погану воду. Тому оцей кульок я, десь так, знаєте, приблизно раз в 3-4 місяці додаю ложку-дві чистої води, очищеної води. Сам пафіопеділум не оприскую, не поливаю нічого, бо йому вистачає вологи від моху. Ось дивіться, я його трохи витрусила, щоб вам показати. В нього не було анічого. Гнила розетка мамки і ось він. Оце отакі корінці, бачите, ось такі корінці. Он, оте, що коричневе, то залишки від старої мамкиної розетки, а ото він сам. І отакі, бачите, отакі корінці з активними кінчиками, як же ж його показати, щоб сфокусувати камеру. Он, бачите, біленький такий кінчик, це ростючий кінчик корінця. Навіть, он, подивіться, знизу, ось бачите, знизу, перше листячко в нього згнило. Бачите, і то нічого страшного, я нічого тут чіпати не буду. Наступні листя, бачите, зростали маленькі-маленькі, недоразвиті. Чому? Тому що не було коріння. Зараз пішло коріння і він піде в гарний зрост. Чіпати цього пафіопеділума, зважаючи на те, що зараз вересень місяць, попереду холодна, темна зима, тим паче, хто знає, що та русня буде чудити в Україні. Тож я його звідси діставати не буду. За зиму він відростить корінці десь так розміром до 10 см. І от по весні я його пересаджую з цього кульку, пересаджую його в самостійний горщик. До речі, що хочу сказати, зверніть увагу на окрас його листя. Це не леукохілум, це не брахова рослина, це рослина щось типу мауді або із-під них. Я сама не знаю, що це, бо це був сюрприз, я його купувала із підгнившою розеткою, з маленьким початком зросту, та розетка згнила, він був у мосі. І от таким чином, це все було навесні, і от таким чином я його сюди присадила. І я точно знаю, що з цим пафіопеділумом буде все добре. Тож, не такі вони складні.
Повірте мені, зовсім не складні. Гадаю, що я вам сьогодні розказала все, що стосується пафіопеділумів секції брахових. Якщо, може, у кого є питання, або якщо хтось також вирощує такі пафіопеділуми і в нього є свій досвід, свої знання, то дуже прошу поділіться, бо мені, особисто мені, це потрібно. Я пафіопеділуми люблю і прислухаюся до різних порад, прирівнюю їх до своїх умов і дуже часто використовую саме ваші поради. Пафіопеділуми, зауважу іще раз, пафіопеділуми секції брахові. Все, що я розповідала, це леукохілуми і godefroyae. А на цьому у мене все, любі. Бажаю миру, здоров'я і щастя. Українці, тримаймось! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо цю рашистську орду. Обов'язково. Слава героям! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!